Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони во.
Того, щоб людям допомагати, то ви забираєте.
Номера.
Бери, бери, поїхали.
Проводиться вилучення відповідно
Що, яке вилучення?
Яке вилучення? А де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Де акт? Давай акт, бляха, составляй.
до статті. Зараз буде складатися протокол
Давай составляй акт.
Ну чого ви кинули в
огляду і вилучення.
Що ви кидаєте?
багажник?
Що ви, бляха, як ці? Як сепари, блядь, натуральні.
Я вам ще раз повторюю,
Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця?
проводиться вилучення відповідно до статті 160 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, 80 років, вона хліба не може за що купити.
Ваш товар приїжджаєте на Богдана Хмельницького 17.
Тобі не стидно, скажи мені.
Яке ви зараз віддайте?
Тобі не стидно?
Чого ви взагалі берете?
Дайте я поспілкуюся з людиною.
Доця, доця, тобі не стидно, що спілкуватися?
Я поясню. Ви проводиться вилучення вашого товару відповідно до статті 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Та ти і внук, правнучки.
Приїжджайте на департамент Богдана Хмельницького 17, мають усі матеріали.
Віддайте, я вас прошу, віддайте мені.
А тим, що ви пошкоджили все, то що? Що з цим буде?
Повторюю.
Війна, а ви забираєте, людям немає за що жити.
Диви, пошкодили все, о.
Віддайте моє відро.
Куда?
Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о.
Ти що голову б'єш, бабулі, алло?
Бачите?
Знімай, знімай.
Та знімаю, знімаю.
Знімай.
Дивіться, що роблять.
Ти що? Віддай, сказав.
О!
Ти, лось, блядь. Тобі воювати надо, нахуй.
Дивіться, що роблять, блядь.
І ти, а не тут, сука, блядь, яблука забирать, нахуй. Бидло ти, блядь, кончене, нахуй.
Совість треба мати людську, а не забирати людський труд.
Бидлота, блядь, поняв?
Подавитися цим.
Во, лосяра, блядь, іди туди, нахуй, блядь, на передок, сука, нахуй.
Війна, а вони забирають. Люди роботи не мають.
Підараси, сука. Ох, підараси, блядь.